Доброго дня, шосте травня, ми знову в саду на груші, Вінницька область. Хочу трошки розказати про результат використання наших препаратів і взагалі на що звертати увагу зараз на насадження груші. То відео буде довге, але будемо зроб-, намагатися зробити його максимум інформативним. Ну, в першу чергу, що змінилося від е, таких весняних перепадів температур, від весняних навіть мінусових температур. Це змінилося забарвлення листової пластинки, самого листа, він набув вираженого темного зеленого кольору е, через те, що при низьких температурах поглинання поживних речовин з ґрунту практично не відбувалося, та й в принципі все, що ми вносили в оприскування, не засвоювалося на сто відсотків. Звичайно, це не впливало на те, чи ми будемо, чи ми оприскували, чи ні. Звичайно, давали певні поживні нескладні речовини, а при підняття температур вже вносили безпосередньо елементи живлення, які впливають на забарвлення, на виділення хлорофілу в самих листових пластинках. Що стосується безпосередньо наших препаратів і безпосередньо груші, яка зараз тут утворилася. Зараз вже можна гарно побачити, що плоди, які залишилися, їх розмір вже сягає десь орієнтовно дванадцять, інколи може траплятися і більше міліметрів. Це вже означає, що ці плоди сто відсотків будуть жити і е, з них буде певний врожай. Але, звісно, є і такі, які плоди осипаються. Якщо можна ближче, будь ласка. Ось такі, які не зав'язалися або пошкодилися низькими температурами. Ситуація, якби не вносили наші препарати гіб плюс та гіб три, була б набагато гірша, тому що є ділянки, де не було даних препаратів, там на процентів тридцять плодів менше. Е, що ж відбулося? Відбулося утворення плодів без насінневої камери. Насіннева камера не утворилася, насіння, на жаль, загинуло під впливом низьких температур в двадцятих числах квітня, але за допомогою гіберелінів утворилась на груші партенокарпія. І ось ми бачимо плоди. Достатньо велика кількість, там в зав'язі, де їх було тридцять, як мінімум, близько десятка залишилось. Але є і певні мінуси, наслідки низьких температур. Це ось така сіточка на плодах, і це буде наш подальший виклик. Тепер ми будемо вносити тільки препарат гіб плюс, вже без третього гібереліна, можливо, трішечки будемо додавати цитокінін. Це глобарил для того, щоб оця перетяжки зменшилися або взагалі забрати сітку з плодів. І обов'язково вам десь через місяць покажемо результат.
Тому, хто вирощує грушу, знаєте, вона дуже полюбляє препарати на основі гіберелінів, дуже гарно на них реагує. Тут, до речі, був використаний гіберелін до низьких температур і там протягом двох діб після. І це дало певний результат, десь в середньому на груші збереглося від тридцяти до шістдесяти плодів. А так як це груша третій рік вегетації, це цілком достатньо, щоб зібрати п'ятнадцять-двадцять тонн з гектара. Всім гарних врожаїв і до зустрічі в цьому або в ваших садах.